Вводитимуть м'яч з кута майданчика гравці Фурнітура. Та це рівненський колектив. Удар по воротах і доволі непроста назва цієї команди. Зараз шанс на контратаку отримують коломияни. Може бути небезпечно. Іваничук. Вихід віч-навіч. Практично з гострого кута завдавав удару. Зіграно в першому таймі. Ковальчук. Прострільна передача. Удар. Удар. Це коломийської команди Іваничук. Тут теж вдається накривати. Блонський! Ну який же ж момент командам у першому таймі відіграти. Поки що нулі на табло у нас. У поєдинку восьмого туру. Удар. Ковальчук. Гаврилюк. Під удар зараз здорово. Денис Пашкевич рятує свою команду. І здається, що ще потрібно? Що ще потрібно, як усе вже і так є. Атака комбінована, класна, з ударами, але Денис Андрій прийняв таке рішення. Знову з м'ячем Фурнітура Експрес, удар, Денис Пашкевич, добивання і рахунок відкрито в нашій зустрічі. Залишити м'яч у своєму володінні. Відповідь рівненської команди. Вадим Жак, удар і рахунок зрівняно. Ось так буває, друзі. один один. один один. Коломияни значно вище знаходяться в турнірній таблиці за своїх сьогоднішніх суперників. Elixus, Хімік-Танчик з Рівного. Ось зараз Камрацький. Просто переходять в центр поля. Ось так, з боями, так би мовити, коломияни перехоплюють м'яч. Камрацький удар по воротах. І Денис Пашкевич рятує свою команду. Мовити досвід проти ось цієї молодості, проти цього юнацького запалу сьогодні на паркеті у цьому поєдинку. І рахунок стає. Стає два один. Е, мабуть, не варіант зараз для рівненського колективу. Тут здорово Іваничук відборовся, м'яч відібрав. Камрацький удар по воротах, три один. Здається, за Кевичу зорієнтуватися в епізоді. Згрупувати здало, що називається. Ще один випад коломиян. Переведення Блащук. Блащук. Ну, не вистачає зовсім трохи. Ще один розіграш, на цей раз уже від Elixus Хімік-Танчик. Біля своїх воріт їм вдається здорово ліквідовувати. Ну, не враховуючи, власне, пропущеного, єдиного поки що пропущеного м'яча. Здорово розіграли. Крамар просто... А це комбінувати досить швидко і Створити певні моменти. І перший удар по воротах. Гаврилюк. Чергова спроба атаки. Хороша передача під удар. Ще раз. І просто на лінії. Пропущені м'ячі є у рівнян. Газицький удар. І тепер уже в гру вступає Вадим Кіфяк. Сильна передача під удар. Удар по воротах. Заблокований цей удар. Заблокований цей удар, на щастя, для... Завадили йому суперники удар підготувати. Камрацький тепер пробиватиме в ближній кут. Рятує Юрій Шамен. Рятує, браво кіперу в першій половині першого тайму. Дуже здорово. Попри весь шквал атак на свої ворота, вони пропустили вже. Плащук, Крамар. Крамар здорово підсікає, і Ковальчук, здавалося б, зараз обігрався з Блонським. Ковцун. Камрацький пробиває. Юрій Шамен. Юрій Шамен дуже мало часу на те, щоб прийняти рішення. І те, щоб пробити ще менше. Удар практично впритул вже по воротах Юрія Шамена. І затягнув з передачею. Встигають повернутися на свої позиції гравці Фурнітура Експрес двадцять чотири. Вадим Жак пробиває просто в... Передача м'яка. Хороша навісна передача. Який же момент зараз виникає біля воріт Фурнітура Експрес двадцять чотири. У поєдинку восьмого туру чемпіонату України з футзалу. Хороший момент і просто зараз е, одразу два представника однієї команди опинилися в символічній збірні. І удар Крамара. Зицький на партнера. Вдається відбитися. І подалі, подалі ось так. Е...